Почнемо зі слів президента Зеленського. Чому я саме з нього починаю? Тому що перш ніж увійти, в принципі, в цю велику тему мирного врегулювання, треба окреслити позицію Зеленського, який вчора сказав одну просту штуку, що Російська Федерація переміщує свої війська, щоб розпочати нові наступальні операції. Він каже, що сьогодні у мене, ну тобто вчора ввечері, у нього була, значить, доповідь розвідки про те, що на що розраховує Путін і до чого реально він готується. От, зокрема, це і приготування воєнні. Тобто він точно не готується до припинення вогню і припинення війни. Путін налаштований тільки на те, щоб подати зустріч з Америкою як свою особисту перемогу і далі продовжувати діяти так, як і раніше, тиснути на Україну, як і раніше, сказав Зеленський. Я можу сказати, що я абсолютно з ним погоджуюсь тут. Є речі, з якими я, звичайно, не згоден, але те, що тут він правий, я абсолютно погоджуюсь більш ніж на 100%. Повірте, зустріч, яка планується на Алясці, вона точно не призведе до тих результатів, про які всі ми можемо мріяти. На жаль, війна буде продовжуватись. І от Зеленський каже про те, що немає зараз жодних ознак, що росіяни отримали сигнали готуватися до післявоєнної ситуації. Він додав, що Росія навпаки переміщує свої війська і сили таким чином, щоб розпочати нові наступальні операції. Про блок фронт ми обов'язково поговоримо. На жаль, є прорив росіян. На жаль. Сьогодні вранці, коли я прокинувся, перша новина, яка мене зустріла, від видання The Telegraph. Журналісти пишуть, що Україна готова передати Російській Федерації території, які та вже утримує у рамках підтриманого Європою мирного плану. Що є головним з цього матеріалу? Що нібито Зеленський закликав лідерів Європи відхилити усі ідеї Трампа, що передбачають передачу Росії нових українських територій, але Російська Федерація могла б зберегти частину земель, які вже захопила. Ось в чому сенс цієї новини. Це означало б заморожування лінії фронту в її поточному вигляді і фактичну передачу Російській Федерації контролю над окупованими територіями у Луганській, Донецькій, Запорізькій, Херсонській областях і в Криму. Пом'якшення переговорної позиції відбувається напередодні зустрічі Трампа і Путіна на Алясці. Дозвольте, я дещо поясню вам. Я не зовсім розумію, в принципі, сенсацію, не зовсім розумію суть цієї новини. Тому що Російська Федерація станом на зараз і так контролює ці території. І коли ми говоримо, що ми готові передати їм контроль, що це означає? Вона їх контролює і так. Вона і так здійснює окупаційний контроль над цими територіями. Давайте уявимо просто для спрощення ситуації таку сцену. Зустрічаються Путін і Зеленський. Зеленський каже Путіну: давай домовлятися і заморозимо конфлікт. Для того, аби ти пішов на це, я хочу передати тобі, я не хочу, а змушений передати тобі контроль над територіями, які ти захопив. А Путін йому каже: вибач, будь ласка, але про що ти говориш? Я і так контролюю ці території, тому що я їх захопив. Тому я не знаю, про що тут пишуть журналісти The Telegraph, відверто вам скажу.
І в чому тут сенсація? Але те, що Україна хотіла би заморозити цей конфлікт, це наша позиція. Так і є воно насправді. Що тут пояснювати? Ну, я не розумів взагалі в цілому суть цієї новини. Так, ми хотіли би заморозити конфлікт, про що пишуть журналісти. Так, ми змушені, на жаль, так складаються військові обставини, що ми змушені віддати контроль Росії, тому що вона захопила ці території, вона зараз їх контролює фізично, оскільки вона їх окупувала. Тому ми тут не вирішуємо, передавати контроль чи ні. Вона, на жаль, їх контролює. Тому це така, я можу сказати, класна історія, яка спрямована на ось, ну, знаєте, пом'якшення позиції напередодні мирного саміту, ось, який відбудеться на Алясці. Пан Дмитро нагадує, що Зеленський сказав однозначно, що жодних територій Україна передавати не буде. Так ми їх і не передаємо. Ми дійсно жодних територій передавати не будемо. І ми жодних територій не будемо визнавати. Це абсолютно правда. Я просто кажу про те, що ми не можемо передати Росії контроль над територіями, які вона і так контролює. Розумієте? От і все. Тобто, в чому тут новина, я чесно не знаю. Але це майстерність подавати так новини журналістам, про яких, ну, яким немає про що писати, от відверто вам скажу. Тому така от історія. Ви знаєте, тут, серед іншого, до питання обміну так званого території згинає Піт Хегсет. Це очільник Пентагону Сполучених Штатів Америки, міністр оборони, який каже, що я не думаю, що Путін згодився б на зустріч із Трампом, якщо б не відчув тиск від Сполучених Штатів. А він каже, що під час переговорів можуть бути обміни територіями, при цьому ніхто не називає, що це можуть бути з обмінами. Ми зараз підійдемо до вчорашнього брифінгу Дональда Трампа, там, де він стільки заяв наробив, що на голову не налазить. І я вам хочу сказати, що Піт Хегсет також каже про якийсь обмін територіями. Про який обмін вони говорять, я уявлення не маю. Але ми можемо змоделювати декілька ситуацій, ми це згодом зробимо. Так от, Хегсет що ще каже? Можуть бути поступки, ніхто не буде задоволений, але якщо хтось і зможе це зробити, то тільки президент Дональд Трамп. Ну, типу там, посприяти, щоб сторони обмінялись територіями. Знову ж таки, про який обмін йдеться, я не розумію. Я вам більше то скажу, обмін взагалі неможливий, фізично неможливий. Він допустив присутність на Алясці під час зустрічі Трампа і Путіна, свою присутність. Він сказав, що я не знаю, ми побачимо, як буде виглядати мій календар, можливо. <laughs> Зустрічається Дональд Трамп, лідер його країни, з головним злочинцем, міжнародним злочинцем Володимиром Путіним. Про цей саміт весь світ говорить, а Хегсет каже, ну, ви знаєте, якщо я подивлюсь на свій календар, якщо в мене час буде, я звичайно, туди приїду. Ну, для чого він це каже? Ну, для того, щоб свій статус якось підняти. Ну, або реально він просто не розуміє масштаб того, що планується 15 серпня, ну, або Ми знаємо його бекграунд і проблеми з алкоголем, можливо, вони якраз і даються в знаки, тому що по-іншому прокоментувати це я, чесно, не можу. Тепер, друзі, Дональд Трамп. Тепер Дональд Трамп, який вчора вийшов на брифінг, який вчора чимало заяв зробив, і ці заяви стосувалися, звичайно, України. Це були резонансні заяви, це були скандальні заяви, це були заяви, які на ситуацію дещо пролили світло. І от зараз я вам буду їх переповідати, ці заяви. Також ми спробуємо разом проаналізувати і знайти, ну, відповідь на запитання, чому Трамп саме про це говорить. Отже, треба почати в першу чергу з чого? З того, що він, ну, дуже багато наговорив, як я вже сказав. Давайте ось так от зробимо. Він багато наговорив, і, вибачте на слові, дрянь там була також. Так? Але все ж, ну, там, якщо в цілому дивитись, у мене насправді не склалося враження, що Трамп хоче здати Україну. Ось так от я вам відповім. Мені здається, що у нього прям присутній азарт стосовно того, чи може він досягти вигідної угоди. І питання в тому, чи зможе він розгледіти, що Путіну просто, вибачте, нафіг не потрібна жодна угода, і це просто, і він просто його використовує в своїх власних цілях. Путін використовує Трампа. Вдвох, ну, я от хотів би просто пояснити вам, що цього разу було. Значить, під час Буша вони, росіяни, взяли дуже багато території. Під час Обами вони взяли багато територій, каже Трамп. Під час Байдена вони взяли все. Це просто питання часу. Під час Трампа знаєте, скільки взяли? Нічого. Це така зустріч, щоб трішки промацати, каже Трамп. Тобто він гордиться, що він не здавав Росії території. Це не звучить, нібито він готовий їх здавати. Ось я роблю такий висновок після таких слів. Він каже, Трамп, я говорив декілька разів, що був розчарований, тому що у нас були прекрасні телефонні розмови, а потім літали ракети, каже Дональд Трамп. І це жахливо бачити, я відчуваю, що на мені є певна зобов'язаність. Тобто він говорить про зобов'язаність, так? Не звучить, нібито він хоче ну, злитись просто з цього процесу. І він каже, я буду розмовляти з Путіним. Трамп каже, я буду розмовляти з Путіним. І я скажу йому, ти маєш завершити цю війну. Він би не став мене тестувати. Mess with me, сказав Трамп. Ця війна ніколи би не почалась. У нас вже була розмова на цю тему, і це питання більше не піднімалося, каже Дональд Трамп. Потім він говорить, я думаю, що це дуже поважно, що президент Російської Федерації їде до нашої країни, а не ми їдемо до нього або їдемо в третю країну, каже Дональд Трамп. Ну, я не знаю, що тут поважного. Військовий злочинець, іноземний, міжнародний злочинець, якому видали ордер на арешт, їде до Сполучених Штатів Америки, і президент Сполучених Штатів Америки, найвеличнішої, наймогутнішої країни у світі, після України, звичайно, зустрічається з ним. Це досягнення?
Це досягнення? Замість того, аби знищити Путіна, Трамп з ним зустрічається. Це досягнення, коли Трамп хизується тим, що він буде зустрічатися з Путіним. От дайте мені відповідь на це запитання. Це досягнення для Трампа зустрітися з військовим злочинцем, ще й в Сполучених Штатах Америки, світоч демократії. Я цього не розумію. І от він каже, що у нас дуже гарні відносини, стосунки з Зеленським, але я не згоден з тим, що він зробив, каже Дональд Трамп. Дуже і дуже не згоден. Це війна, яка ніколи не мала б відбутися. Я буду говорити, розмовляти з Зеленським, і наступна зустріч буде між Зеленським і Путіним. І Зеленським або Путіним, і мною. Трамп каже, я буду там, якщо буду потрібен, але я хочу погодити зустріч цих двох лідерів. Тобто Трамп хоче, щоб цей саміт відбувся, і щоб він відбувся в тому числі у форматі, за якому присутній він, Зеленський і Путін. А мене трішки занепокоїло, каже Трамп, той факт, що Зеленський сказав, що мені потрібна конституційна згода. Він отримав згоду піти на війну і вбивати усіх, а тепер йому потрібна згода для обміну територіями. Тут я хотів би зупинитися, тому що якщо Трамп почитає Конституцію України або почитає Конституцію Сполучених Штатів Америки, потрібна конституційна згода для того, аби йти на такі кроки. По-іншому це неможливо. Зеленський, або давайте просто там відсторонимось від будь-якого іншого прізвища, президент України має що? Має повноваження, тому що він верховний головнокомандувач, які стосуються армії. Але він жодних повноважень не має, які стосуються обміну територіями, розпорядження, розпоряджатись територіями. Так? Це має робити парламент, плюс референдум, плюс конституція, і це величезний процес. Тому це і називається демократія. Я розумію, що Трампу це не подобається, але так це і називається.